Усім привіт! Сьогодні ми поговоримо про середню заборгованість американських родин і те, що викликає фінансовий стрес. Уявіть, середня американська сім'я має борг у розмірі близько ста п'ятдесяти двох тисяч доларів. Це не жарт, а реальність для мільйонів. Але ми не просто налякаємо вас цифрами, ми розберемо все по поличках, дамо поради, які реально працюють. А я нагадую, ми будуємо команду з українських земляків для роботи в одній з найприбутковіших сфер в США – у сфері фінансових послуг. Вам не потрібен диплом фінансиста, і ви можете поєднувати цей заробіток із головною роботою або працювати на повній основі. Якщо вас цікавить гарний заробіток, чекаємо вас у команді. Пишіть в коментарях «Хочу в команду» або запишіться на консультацію в календарі в профілі. Поїхали! Окей, давайте зануримося в цифри глибше. Станом на другий квартал дві тисячі двадцять п'ятого року загальний борг американських домогосподарств сягнув рекордних вісімнадцять і три трильйонів доларів. Це на сто вісімдесят п'ять мільярдів більше, ніж у попередньому кварталі, і на цілих чотири і шість трильйона більше, ніж у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Це означає, що борг росте швидше, ніж багато економік світу. Середня заборгованість на родину близько сто п'ять тисяч доларів, а на одну людину понад шістдесят три тисячі доларів. З них близько сімдесят відсотків припадає на іпотеки. Це приблизно сто вісім тисяч доларів на середню іпотеку. Ось детальний розподіл боргів. Перше, іпотеки. дванадцять і дев'ять трильйонів доларів – це найбільша частка боргів американців. Бо ціни на житло постійно зростають, особливо в останні роки. Наприклад, середня сім'я в Каліфорнії може мати іпотеку в п'ятсот тисяч доларів, що може легко з'їдати половину їхнього доходу. Далі, кредитні картки. Борги по кредиткам зросли до одного і двох трильйонів доларів – це рекорд. Просрочки платежів ростуть з дві тисячі двадцять першого року з середнім боргом на домогосподарство приблизно вісім тисяч доларів. Уявіть, це як купити новий телевізор щомісяця, але не платити. Далі, студентські позики. Частина споживчого боргу, що становить четверту частину загального, це близько двох трильйонів доларів в цілому по країні. Молоді люди з дипломом часто починають кар'єру з тридцяти-п'ятдесяти тисяч доларів боргу, що затримує покупку будинку чи створення сім'ї. Далі, автокредити також стабільно ростуть, сягаючи один і шість трильйонів доларів. Середній автокредит становить двадцять-тридцять тисяч доларів. І з ростом цін на авто сім'ї переплачують відсотки роками. Ці цифри показують, що борг – це не виняток, а норма для вісімдесяти відсотків сімей в Америці. Наприклад, типова родина з двома дітьми може мати іпотеку, дві машини в кредит і студентські борги.
Все це накопичується як снігова куля. Але не панікуйте. Далі ми розберемо, чому це стається і як з цим боротися. Ось ключові фактори, що впливають на американські родини у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це базується на опитуваннях і дослідженнях. Перше. Зростання вартості житла. п'ятдесят п'ять відсотків опитаних. Ціни на будинку, на будинки та оренду б'ють рекорди. Середня ціна будинку зростає на п'ять-сім відсотків за рік. Це змушує сім'ї брати більші іпотеки, і багато хто витрачає понад тридцять відсотків доходу на житло, що є червоною зоною за правилами фінансового планування. Наприклад, молода пара в Нью-Йорку може відмовитися від дітей через оренду в три тисячі доларів на місяць. Друге. Інфляція та зростання цін. Більшість дорослих, понад сімдесят відсотків, скаржаться на це як на головну проблему. Інфляція в дві тисячі двадцять п'ятому році тримається на рівні трьох-чотирьох відсотків, роблячи продукти, бензин і послуги дорожчими. Це вище, ніж ріст зарплат. Економічні умови впливають на рішення про те, чи мати дітей. Батько з Техасу розповів, як інфляція з'їла його заощадження на освіту дитини. Далі, дохід, освіта та демографія. Нижчий дохід, менше п'ятдесяти тисяч доларів на рік, збільшує стрес у два-три рази. Відсутність вищої освіти робить людей вразливішими до звільнень. Gen Z та Millennials відкли-, відкладають шлюб і дітей через брак стабільності. сорок відсотків кажуть, що фінанси – це головна причина. Соціальні детермінанти. Освіта, робота, соціальний статус – все пов'язано. Навіть з високим доходом, наприклад, понад сто тисяч доларів, стрес виникає через стиль життя, дорогі гаджети, подорожі, приватні школи. Далі, психологічні аспекти. Економічний стрес веде до тривоги, депресії та навіть фізичних проблем, таких як безсоння чи сердечних захворювань. У дві тисячі двадцять п'ятому році шістдесят дев'ять відсотків американців кажуть, що фінанси викликають в них депресію, а сорок один відсоток з високим стресом ігнорують ментальне здоров'я. Дослідження показують, що стрес від втрати доходу впливає на емоції в двадцять разів сильніше, ніж сама втрата. Ці фактори створюють замкнене коло. Борг росте, стрес посилюється, люди приймають імпульсивні рішення, такі як нові кредити, і все повторюється. Борги досягають піку у віці між сорока до сорока дев'яти років, саме тоді, коли сім'ї купують будинки, машини та інвестують у освіту дітей. Після п'ятдесяти борги зменшуються, бо люди виплачують іпотеки. Понад п'ятдесят відсотків американців мають борг по кредитках в середньому вісім тисяч доларів, і це еквівалентно вартості маленького автомобіля.
У дві тисячі двадцять п'ятому році delinquency, тобто просрочка по платежам по кредитках, зростає на три відсотки щоквартально з дві тисячі двадцять першого року. Люди забувають платити через стрес. Цікаво, багаті штати, такі як Каліфорнія, мають вищі борги через високі ціни, але й вищі доходи. Знаєте, чому борг росте швидше, ніж, ніж трава? Бо ніхто не хоче його косити вчасно. Але з бюджетом ви станете садівником року. Окей, тепер давайте відповімо на найпоширеніші запитання, більш детальніше базуючись на реальних даних. Яка середня заборгованість в США по кредитках? Близько вісім тисяч доларів на домогосподарство з просрочками, що ростуть на три відсотки щоквартально з двадцять першого року. Це через імпульсивні покупки, але тридцять відсотків людей платять мінімум, накопичуючи відсотки. Чи є борг тільки в бідних? Ні. Навіть люди з доходом понад сто тисяч доларів стресують через витрати на спосіб життя. Приватні школи, подорожі, такі речі додають тиску. Як борги впливають на ментальне здоров'я? Борги викликають тривогу у сімдесяти двох відсотків американців, а депресію в шістдесяти дев'яти відсотків американців. Далі, чи ростуть борги в дві тисячі двадцять п'ятому році? Так, на один відсоток за квартал, і кредитки б'ють рекорди через постпандемійне відновлення витрат. Далі, як демографія впливає на борги? Молоді мають більше студентських боргів, а старші – іпотеку. Жінки стресують сильніше через гендерний розрив в зарплатах. А тепер головне запитання: що з цим робити? Ось практичні поради. Перше. Створіть бюджет. Відстежуйте доходи і витрати щомісяця. Використовуйте apps як Mint або YNAB. Наприклад, виділіть п'ятдесят відсотків на потреби, тридцять відсотків на бажання і двадцять відсотків на заощадження. Це зменшить стрес на двадцять-тридцять відсотків вже за місяць. Друге. Побудуйте фонд для надзвичайних ситуацій. Почніть з тисячі доларів, дійдіть до трьох-шести місяців витрат. Наприклад, якщо витрати у вас чотири тисячі доларів на місяць, ціль мати від дванадцяти до двадцяти чотирьох тисяч доларів у цьому фонді. Автоматизуйте перекази у цей фонд. Це буфер від несподіванок. Якщо у вас вже є борг, то зменшуйте борг стратегічно. Платіть спочатку високовідсоткові кредитки, в яких відсоток двадцять відсотків або більше. Або використовуйте метод снігової кулі. Виплачуйте малі борги для мотивації. Далі, як би це не кумедно звучало, але практикуйте релаксацію. Медитація десять хвилин на день. Ви можете, наприклад, використовувати такі apps, як Headspace або спорт, зменшить емоційний стрес і покращить ваші рішення. Дослідження показують, це знижує тривогу на сорок відсотків.
Далі, займайтеся самоосвітою. Читайте, наприклад, «Багатий тато, бідний тато» Кіосакі чи «Атомні звички» Atomic Habits by James Clear. І такі книжки змінять ваше мислення. Застосовуйте ці кроки крок за кроком, і ваш стрес зменшиться, а фінанси покращаться. Якщо вам потрібна консультація по податкам, по страховим виплатам, по створенню планів для навчання для вас або для ваших дітей, ми завжди раді вам допомогти. Також у нас є курси, після яких ви зможете подавати податки самостійно, обрати для себе найкращий пенсійний план, інвестувати та інше. Запишіться на консультацію в профілі. Надіюсь, це відео було корисним для вас. Борги – це виклик, але знанням та діями ви переможете. Поділіться в коментарях своїм досвідом. Підписуйтесь, щоб отримати більше корисних фінансових порад. І пам'ятайте про нашу команду. Пишіть «Хочу в команду для гарного заробітку». Дякую і до наступного відео.